Це Славко, у нас термінова та важлива новина. Є новини настільки добрі, що відразу в них і не повіриш. А все завдяки репресіям. О, Віталій Іванович казав, що коли на Примакова напустили овчарку та його схопила за яйця, ну німецька ще така була, то він відразу розповів, куди поділися гроші на оперативну діяльність в Японії, що він їх всі розтратив. Ось дані, значить, бюджет і звіти Міністерства оборони. Оце єдиновременні виплати в бюджеті записані, бачите? двадцять другий рік, осінь двадцять третій рік, перший квартал двадцять четвертого року. А те, те, що звітувало Міністерство оборони, це графік. А це показання. Значить, з бюджетом з осені двадцять другого року по кінець квітня, не, по перше квітня двадцять четвертого року і- і одноразову винагороду за підписання контракту отримала чотириста двадцять шість тисяч мурзілок. А Міністерство оборони приписало ще двісті чотирнадцять тисяч мурзілок. За що їх там тепер репресірують, ну не знаю, чи напускають ли собак, чи може там якось по-новому вже. Коротше кажучи, чекісти їх всіх на чисту воду виведуть. Я скажу, що це була така сволоч, що просто вся надія, що нові не успіють опереться. От розумієте, що ми б з цими негідниками, я скажу, б таки довоювалися до перемоги. А от що буде з другими, це як у Сталіна, розумієте, той змінив своїх корумпованих маршалів і генералів, а нові встигли опереться і могли сопротивлятися вермахту. А це в часі війни змінив, і ми не знаємо, чи нові опруться. Але в цій прекрасній новині є трохи дьогтю. Сьогодні в Броварах був хапун. Від самої розвилки до виїзду з міста була пробка і був хапун. Як ви розумієте, ТЦКшники знов, значить, фельджандарми знов зверствували над нашим гетто. І оповідають, що підуть по селах, значить, що не тільки в Броварському гетто шукатимуть, а підуть і по селах ближчі дні іскать, значить, і скажу ж, і контракта ж ніхто не запропонує. От що на це все можна сказати, що от їм погано, але ж і нам, я скажу, що ну, ясно, чому відступаємо, прямо сказати, чому ми цій орді поступаємося, ну, самі розумієте, як і в визвольних змаганнях. А як підеш в бій свій перший, їх так мало, нас ще менше. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.